П'ятницю сьомого червня в приміщенні Червоноградського економічно-гірничого ліцею в актовому залі зібралися гірники, ветерани та керівництво монтажно-прохідницького управління, яке відзначило своє десятиліття з початку заснування. Директор М П У Олег Івашків привітав присутніх з ювілеєм, розповів про історію створення управління.
Необхідність створення управління обумовлювалася практично ліквідацією гірничо-монтажного управління і шахтопрохідницького управління, які не війшли в склад в той час склад державного підприємства, і відсутність організації, яка б виконувала роботи по ремонту стацобладнання, заміні армування ствола, що привело, привело якраз до росту аварійності на цих об'єктах на той час. Саме тому першою дільницею, яка була створена М П У, і була дільниця по ремонту шахтних стволів, начальник Ігор Паляниця. На дільницю прийшли досвідчені, кваліфіковані кадри, ті, що вміють самостійно знаходити технічні рішення і вихід з любої ситуації. Не можна не згадати без слів подяки таких спеціалістів, як Володимир Носович, Степан Михайлюк, Степан Швець, котрі вже на заслуженому відпочинку, а за період роботи підготовили собі гідну заміну і передали свій багатий досвід. Ті, хто прийшов спочатку на цю дільницю, пам'ятають ті часті нічні визови на аварійні ситуації. Але завдяки правильно організованій роботі з боку технічної дирекції державного підприємства, направленій в першу чергу на профілактику, а на ліквідацію аварій, ситуація з аварійністю в стволах значно покращилась.
Згадав злети та часи нестабільності, які не оминули управління за десять років роботи. В період з дві тисячі третього по дві тисячі тринадцятий роки був виконаний великий обсяг робіт на шахтах державних підприємств «Львіввугілля» та «Волиньвугілля».
За роки існування силами дільниці по ремонту стволів замінено провідники на шахтах Межирічанська, Відродження, Великомостівська, Червоноградська, Зарічна, ну і Надія, і п'ять Нововолинська. Проведено величезну роботу по ремонту копрів на шахтах Лісова, Відродження, Межирічанська, Степова. Виконано роботи по заміні завантажувальних пристроїв на шахтах Відродження, Межирічанська, Червоноградська, Великомостівська та ряд інших робіт по підтримці безаварійному стані шахт державного підприємства «Львіввугілля».
Привітав колектив монтажно-прохідницького управління перший заступник, технічний директор державного підприємства «Львіввугілля» Олег Акімов та вручив Олегу Івашківу книгу, яка вийшла до п'ятдесятип'ятиріччя Львівського вугільного басейну.
За рахунок цієї організації, за рахунок вашої організації, за рахунок вашої роботи, ми фактично на сьогоднішній день тримаємо наші шахти в тому, ну, робочому стані, скажімо так, в тому робочому стані, в якому вони перебувають. Не будь вас, гарантовано, ціна питання, вона би була в десять разів більша. Тому що цю саму роботу повинні були б виконувати люди, запрошені з Донбасу, з Павлограда. Ну, тому, знаєте, якось кажемо, бережіть своє.
Будемо разом берегти, будемо разом працювати. Дай Бог, дай Бог вам достатку, благополуччя ще на довгі-довгі роки.
Голова Львівської територіальної організації профспілки вугільників Олег Турчин привітав колектив з ювілеєм, побажав здоров'я, натхнення, нових трудових успіхів.
Хай вам за працю будуть вдячні люди і добрим словом згадують усюди. За щире серце. Руки золоті, усе, що ви зроби, зробили у житті. Це вашому керівнику.
Також вітали ювілярів головний механік державного підприємства Володимир Голуб та механік шахти «Зарічна» Олег Крупін. Кращим працівникам та ветеранам монтажно-прохідницького управління були вручені грамоти від державного підприємства «Львіввугілля», Львівської територіальної організації профспілки вугільників, первинної профспілкової організації та монтажно-прохідницького управління.